Бувають варіанти, коли товари надходять на склад без рахунку лише за накладною. Для цього в нас є робота режим накладні. Тут ви можете знайти усі створені вами накладні. У полі «Стан по документу» ви будете бачити інформацію, до якого рахунку відноситься дана накладна. Тут ви можете створити як відпускну, так і прихідну накладну. Давайте створимо ще одну прихідну накладну. Зверніть увагу, що нумерація накладних, котрі створені у режимі накладні, буде починатися заново і буде відрізнятись від нумерації накладних, котрі створені по рахунках. Я зміню номер накладної приходу, виберу партнера та виберу товар. Нехай це буде товар з існуючого довідника, проте з доповненими даними про нього. Тут уже є вказана ціна та відпускні ціни, котрі не залежать від проценту націнки. Ми їх вносили разом з імпортом даних з Excel. Натискаємо ОК для збереження інформації та два рази натискаємо, щоб внести дані в накладну. Я ввожу кількість в дві штуки, ОК, закриваю довідник, бачу заповнену табличну частину. Можна змінити ціну. Встановлюю термін оплати так само до дванадцятого числа, натискаю ОК. Зверніть увагу, для накладних, котрі створені без рахунку, ми бачимо окреме віконечко «Стан по документу», в якому вказана сума накладної та сума проплати. Фіксуємо даний документ, він попадає в категорію «Завершені» та здійснюємо проплату. В даному випадку я здійснюю проплату з розрахункового рахунку. Вибираю відповідального та вказую статтю витрат. ОК. Програма питається, чи фіксувати документ. Фіксувати. Бачимо зелену галочку біля накладної. Це означає, що вона повністю оплачена. Заходимо на склад «Товари на складах» і бачимо кількість дироколів на складі. Внизу є таблична частина, в якій ми бачимо, що тридцятого вересня на склад поступило шістдесят два дироколи. Це був наш імпорт первинних залишків. сьомого жовтня від постачальника П П надійшло ще два дироколи по ціні п'ятнадцять гривень за штуку. Таким чином, у нас утворилися дві партії товарів за різними цінами. Закриваємо режими роботи. Також ви можете перевірити здійснені платежі, зайшовши у режим «Фінанси платежі». Тут зберігаються усі ваші проплати. Внизу ми можемо бачити причину оплати, це була оплата згідно рахунку, Нижче ми бачимо оплату згідно накладної. Зверніть увагу, що платежі, котрі здійснюються з ваших поточних рахунків, будуть виділені червоним кольором. Щодо надходжень на ваші поточні рахунки, касу або в особисті фінанси, вони будуть виділені чорним кольором. В даному режимі ви можете вносити зміни, проте будьте уважні щодо стану документу. В даний момент ці платежі є проведені. Також ви можете перевірити залишки за банком та касою на поточну дату. Отже, залишки за касою тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Перевіряємо на попередній день. Бачимо, що з поточного рахунку та з каси були зняті правильні суми. Ось ми розглянули надходження товарів на склад та платежі за рахунками та накладними. У програмі АБ ОФІС «Щасливий підприємець». Гарного дня!